Усіх вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Хто я, який я, яка я». Сідаємо рівненько і починаємо працювати. Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Подивіться уважно на дітей. Опишіть їхню зовнішність, що в них спільного, чим вони відрізняються. Давайте звернемось до словничка. Що ж таке зовнішність? Зовнішність – це зовнішній вигляд людини. Я думаю, що кожен з вас це знає, але запам'ятайте це. Пропоную вам зараз описати себе, використовуючи слова з пелюсток. Хто згоден з цим словом, плескайте в долоньки. Щирість, справедливість, доброта, лінь, довіра, грубість, чесність, чуйність. І пропоную кожному з вас зараз, можливо, ще додати, як би ви хотіли себе характеризувати. Тепер я пропоную скласти нам план розповіді про себе. Мене звуть. Продовжуйте. Кажіть, мене звуть і ваше ім'я. Мені стільки-то років. Скажіть, скільки вам років. Мої друзі. І назвіть імена своїх друзів. Мої захоплення. Та назвіть, чим ви захоплюєтесь. Найкраще я вмію. Що ви вмієте найкраще? Подумайте та скажіть. Я засмучуюсь, коли. Я радію, коли. Можна поставити на паузу і ще раз повторити. Це все про вас вийшла розповідь така. Дякую. Давайте з вами тепер розберемося, що ж таке захоплення або по-іншому хобі. Це, діти, улюблене заняття або розвага, якою кожному з нас подобається найбільше займатися у вільний час.
Скажіть, які ви маєте захоплення? Ось, наприклад, я дуже люблю у вільний час читати, інколи малювати. Розкажіть, що ви любите найбільше робити у вільний час, які маєте захоплення? Поставте на паузу та дайте відповідь. Подивіться, будь ласка, на малюнки і розкажіть про захоплення дітей. У кого які захоплення? Скажіть, а чи можна одночасно мати кілька хобі? А скільки у вас захоплень, розкажіть і назвіть їх. Дякую. Тепер давайте з вами дамо відповіді на запитання. Як ви проводите дозвілля, тобто вільний час, розкажіть. Які книжки любите читати? Які мультфільми, фільми вам подобаються? Чого ви хочете навчитися? Ким ви мрієте стати? А скажіть, подумайте, чим ви відрізняєтесь один від одного? От, ви від інших людей чим відрізняєтесь? А що спільного? Розкажіть вашу думку. Дякую. Тепер я пропоную подивитися на малюнки і розказати, ким ви є для тих, хто поряд з вами. Наприклад, для батьків я. Хто ви для батьків? Син або донька. Для бабусі та дідуся я хто? Правильно, онук, онучка. Для друзів я хто? Товариш, правильно. Отже, скажіть, який висновок ми можемо зробити? Хто ж ми такі? Люди. А хто ми один для одного можемо бути? Як ми відрізняємося? Так, ми можемо зробити висновок, що правильно, всі ми люди. І одна людина не подібна на іншу. У кожної з нас є своя особливість. Кожна цікава і неповторна по-своєму. Людина має поважати себе та інших. У людини може бути кілька хобі. Ви, впевнена, назвали декілька своїх. Захоплення може стати професією. Мрійте і вірте в себе. Після того, як ми пройшли з вами ці е, всі запитання та завдання, я пропоную виконати онлайн-завдання. Візьміть, будь ласка, телефон чи інший гаджет, відскануйте ку ар-код та опрацюйте онлайн-завдання.
Наступне завдання, будь ласка, теж працюємо. Дякую. І в кінці пропоную таку рефлексію, вправа емоційна ромашка. Якщо у вас все вийшло, покажіть зелений олівчик. Якщо було важко, жовтий. Якщо вам було нічого не зрозуміло, червоний. Я сподіваюся, що всім все було зрозуміло. Дякую за роботу. До нових зустрічей!